11 березня 2025 року. От тут на місці зупинки під назвою «Зупинка набережна Героїв Чорнобиля» вже реально ведуться якісь роботи по зняттю старого асфальту. Можливо, будуть зроблені якісь тротуарна цегла, але ж напрямок бордюру і щоб збільшити кишеню заїзну зупинки поки що не прозвели. З цього боку також йдеться зняття старого асфальту. Навпроти тут має бути дорожній знак, сам який позначає зупинку. А ось в цьому місці має бути повернута, відновлена навіс такий, зупинка набережна Героїв Чорнобиля. Гадаю, після завершення всіх робіт все буде стояти так, як і було.